Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам пропоную пограти гру «Різні речі. Зимові протилежності». Сніг холодний, а чай гарячий. Сніг білий, а земля чорна. Взимку день короткий, а ніч довга. Взимку білочка сита, а вовк голодний. Ластівка пташка перелітна, а горобець зимуючий. Барліг у ведмедя великий, а у мишки нірка маленька. Влітку на дворі жарко, а взимку холодно. Взимку на дворі вода замерзає, а в хаті розтає. Той, хто отримує подарунки на Новий рік, веселий, а той, хто їх не отримує, який? Сумний. Подарунки бувають великі і маленькі. Молодці, малята! Дякую за увагу!